І так, чи буде наступ на Одесу з Придністров'я в найближчі десять днів? Як бачимо, четвірка пентаклів, четвірка кубків, трійка жезлів і туз кубків на дні у нас рівновага. Що ми скажемо? Дві четвірки, тому наступ маловірогідний, але все ж таки такі плани є, але в найближчі десять днів будуть більше розкачувати на емоції. Але наступу, як такого повномасштабного, маловірогідно, що він буде в найближчі десять днів на Одесу з території Придністров'я. Плани такі є, але маловірогідно, що вони реалізуються. Все ж таки Одеса захищена, щоб дати відпір ворогу. Тому будемо сподіватися на краще.